Молодший син нардепа, лідера Меджлісу Мустафи Джемілєва застрелив чоловіка. 32-річний Хайсер наразі у СІЗО. Справу порушили за статтею «Навмисне вбивство». У Меджлісі кримськотатарського народу твердять про нещасний випадок через необережність. Міліція поки висновків не озвучує. Вбивство сталося напередодні у Бахчисараї у дворі Хайсера Джемілєва. Стріляв він з близької відстані і влучив чоловіку в голову. Вбитий його приятель, 43-річний Февзі Едемов. У нього залишилося двоє дітей. У місцевій пресі з'явилися дві неофіційні версії. Перша, начебто син нардепа стріляв з вікна дому, бо сплутав вбитого із грабіжником. Друга – необережне поводження зі зброєю. Поки немає висновків експертизи про те, чи був Хайсер Джемілєв у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Міліція розшукує свідків вбивства і стверджує, що сім'я лідера Меджлісу кримськотатарського народу сприяє слідству.
Как пацан поиграться решил с ружьем.
Сейчас, на данный момент, сказать что-либо, было ли это умышленно, было ли это по неосторожности, абсолютно невозможно. Проведем следственные действия, тогда мы дадим ответ на все поставленные вопросы. Никаких препятствий со стороны родственников, знакомых абсолютно нет.